Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати син.
Друзі, всім привіт! Хочу привітати вас сьогодні з Днем Незалежності України! Ми сильні, ми незалежні і ми обов'язково переможемо оркінаїдів. Прямо зараз хочу сказати кожному з вас: слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Кожного вітаю з Днем Незалежності України! Ну а ми продовжуємо грати за Донецький Шахтар. Сьогодні у нас шостий тур Ліги Чемпіонів. Нарешті ми дійшли до шостого туру. Тяжкий поєдинок буде проти Реал Мадриду, це я вам сто відсотків скажу, адже Реал приїхав забирати своїх три залікових пункта після другого туру, коли ми їх наказали. сто відсотків буде цікаво, друзі, тому попрошу від вас поставити вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб ось ми дійшли до відмітки у десять тисяч підписників. Не так вже й багато залишилось, тому перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Також підтримуйте Україну. В описі цього відео є посилання. Зе Се У потребує вашої допомоги. Зе Се У сьогодні захищає нас, і завдяки Зе Се У ми можемо з вами дивитися це відео, а я можу для вас його записувати. Тому, в кого є така можливість, підтримуйте хлопців. Все, ну, в принципі, все. Ми можемо приступати до туру номер шість. Поїхали. Ну що ж, дорогі друзі, цей день настав. Груповий етап закінчується. Шостий поєдинок. Донецький Шахтар сьогодні в себе вдома на Донбас-арені приймає Реал Мадрид. Ці хлопці приїхали з Іспанії для того, щоб перемагати. Адже в першому поєдинку донецький Шахтар дав прикурити ось цим хлопцям з Мадриду. Подивимося, що сьогодні буде в цьому поєдинку. Однозначно кажу вам, що аншлаг на стадіоні, а це означає підтримка колосальна. Для вас цей поєдинок коментує Артем або ж просто Арті. Слухаємо гімн Ліги Чемпіонів.
Пропоную прямо зараз нам з вами познайомитись з стартовим складом господарів поля. Під номером вісімдесят один на ворота сьогодні стоїть Анатолій Трубін, четвертий Сергій Кривцов, шостий Тарас Степаненко, капітан команди, одинадцятий Давід Нерес, дев'ятнадцятий Манор Соломон, двадцятий Михайло Мудрик, двадцять другий Микола Матвієнко, двадцять третій Ласіна Траоре, двадцять п'ятий Георгій Судаков, двадцять шостий Юхим Конопля, сорок четвертий Віктор Корнієнко. Головний тренер донечан Ігор Йовічевич. Є декілька змін у складі, про які ми поговоримо трішечки згодом. Ну а прямо зараз давайте познайомимось зі стартовим складом гостей. Реал Мадрид. Перший номер на воротах сьогодні займає Тібо Куртуа, другий Даніель Карвахаль, четвертий Давід Алаба, шостий Начо Фернандес, восьмий Тоні Крос, дев'ятий, перепрошую, Карім Бензема, капітан команди, десятий Лука Модріч, одинадцятий Марко Асенсіо, дванадцятий Марсело, чотирнадцятий Каземіро і двадцятий Вінісіус. Головний тренер Реалу Карло Анчелотті. Я ось дивлюсь на стартовий склад донецького Шахтаря, друзі, і хочу вам сказати, що він аналогічно, точно такий самий, як і грали в першому поєдинку проти Реалу на виїзді, а саме це був тур номер два, де донецький Шахтар зіграв за схемою чотири чотири два. І знаєте, впевнено, на виїзді ми винесли ось Реал Мадрид, тому надіємось на те, що сьогодні ми також покажемо дуже класну гру. Донецький Шахтар вже розіграв м'яч в центрі. Бажаю, друзі, вам приємного перегляду. Донецькому Шахтарю ми бажаємо вдалої гри. Все як завжди. І вже в першу атаку встигли сходити донечани. На жаль, вона була невдалою. М'яч відібрано. Атака Реалу, потрібно відбиватися. Бензема пасує на Кроса, Тоні Крос знаходить Каземіро, той далі на Асенсіо, Асенсіо робить простріл, але Матвієнко, ви подивіться, як елегантно Матвієнко п'яточкою м'яч скидав на Кривцова, натомість Анатолій Трубін м'яч забирає до своїх рук, одразу швиденько вкидає його на вільного ось партнера по команді. Атака донецького Шахтаря, Траоре, проти нього Алаба, Траоре трішечки зашпорхнувся, Траоре м'яч втратив, ну ух ти ж, яка обрізка від Тібо Куртуа. Зараз Манор Соломон міг ось на такій помилці Тібо відкривати рахунок. На щастя для Реалу ми не забили такий, знаєте, прикрий для них міг бути рикошет, а для нас святковий. Розіграли мадридці м'яч. Бензема пасує на Асенсіо. Асенсіо на Каземіро, той на Бензема, на правий фланг. Що зробить Карім? Проти нього зараз Матвієнко. Той скидає на Асенсіо, в центрі нікого немає. Лука Модріч відпасовує на Каземіро!
Каземіро забиває, друзі. вісімнадцята хвилина, нуль один. Донецький Шахтар поступається. Ну що ж, давайте будемо дивитися, де ми прогавили ось Каземіро. Чому ми його не накрили? Матвієнко пішов на фланг закривати Каріма Бензема. Там же ж і Корнієнко був разом з ним. І ось ця зона, де мав би бути ось Микола Матвієнко, його тут немає. Відповідно, Корнієнка також тут не було. І ось ця вільна зона з'явилася для Каземіро. Лука Модріч, здається, скидає на Каземіро. І нуль один. Невдалий старт поєдинку для донецького Шахтаря, але часу ще вдосталь, друзі. Це тільки початок поєдинку. Надіємось, тримаємо кулаки за наших хлопців. Ось, сьогодні максимально український склад донецького Шахтаря грає проти Реалу. Всіх українців можливих, яких можна було, практично ми ось поставили в стартовий склад. Ласіна Траоре пасує на Соломона. Соломон протягує м'яч, скидає на Степаненка. Степаненко задовго м'яч він тягнув, і Каземіро в нього відбирає. Яка ж передача на Вінісіуса. Вінісіуса потрібно накривати. Кривцов. Тут Кривцов є спокійно. Кривцов ні. Проходить Вінісіус Кривцова, але не проходить Анатолія Трубіна. Анатолій Трубін ось вступає в гру, м'яч відбирає. Хочу сказати, по першому забитому м'ячі від Каземіро, там, мені здається, без шансів. Під самісіньку стійку Каземіро пробив, тому до Анатолія Трубіна, в принципі, ніяких питань і претензій в мене немає. Ось зараз може бути непогано, якби ж зараз Соломон віддав передачку на Мудрика. Той практично сам був на лівому фланзі, можна було щось вигадати, можна було вийти віч-навіч з Тібо Куртуа, але не встигає. Вкидає Матвієнко за бокової лінії, м'яч у донецького Шахтаря. Траоре назад на Соломона, той на Степаненка. Степаненко повертає на Соломона, ось тут може бути зараз щось хорошеньке. Ну, Соломон на Судакова, Судаков протягує м'яч, бий Судаков, ось. Знаєте, декілька було таких моментів у Судакова, коли він ось так проходив і забивав, але не зараз продовжується атака донецького Шахтаря. Степаненко на Траоре, бий Траоре! Удар! Поперечка! Рятує зараз Реал Мадрид. Ух ти, як Шахтар пішов в атаку! Як же ж зараз Шахтар пресингує, не дає вийти Реалу! Взагалі з за меж штрафного майданчика навіть Тібо Куртуа помиляється при вкиданні. Ой-ой-ой! Пролітають всі. Карім Бензема перекидає. Ах, Анатолія Трубіна хотів перекинути, друзі, хотів перекинути. Ось, і нічого в нього не вийшло. Анатолій Трубін на місці. Конопля помиляється при передачі. Вінісіус м'яч відбирає. Хлопці, будь ласка, я тільки що так радів, що ви так вдало граєте в обороні. І ось така прикра помилка на рівному місці.
Так, зібрались Матвієнко проти Бензема. Матвієнко виграє цю дуель, м'яч в Бензема відбирає, але вибиває його за межі поля. Це кутовий для Реалу. Асенсіо, подачка, удар буде, ні, не буде, там Кривцов все накриває, удар Начо. Оу, спокійно, все. Анатолій Трубін м'яч забирає до своїх рук і рефері нас дає свисток. Перший тайм закінчено. На жаль, для, для донецького Шахтаря він не дуже вдалий по рахунку на табло, якщо ми будемо говорити. А взагалі по грі, друзі, а донецький Шахтар аж ніяк не поступався Реалу. Тому навіть, бачите, коефіцієнт на забиті м'ячі в нас один і дев'ять. Набагато більше, ніж в Реалу. Так, яке в нас становище в групі, друзі? Дивіться, у нас все дуже тяжко. Ми поки що на, ось, на другому місці, у нас десять очок. Але нас піджимає також Інтер. Інтер сьогодні грає з Газметаном. І ви знаєте, що якщо Інтер перемагає Газметан, а він сто відсотків переможе, там навіть не обговорюється, то якщо ми програємо Реалу і такий рахунок закінчиться, яка ж атака, перепрошую! Корнієнко! Віктор Корнієнко стає героєм цього моменту. Рятує донецький Шахтар від пропущеного. Що ж робить Вінісіус? Його потрібно тримати. Хлопці, удар по воротам від Бензема. Справляємось. Степаненко, все. Поки що, поки що ми з м'ячем. Нерес. Зараз ми продовжимо з вами говорити стосовно ситуації в групі. Після цієї атаки донецького Шахтаря Степаненко віддає на Соломона. Соломон під себе знаходить Судакова. Георгій. Георгій, що? Розвертається. Георгій Судаков. Ну, ще трішки. Ні, не вистачило. Не вистачило. Алаба м'яч відбирає. Отже, якщо донецький Шахтар сьогодні програє з таким рахунком нуль один, то, друзі, а якщо виграє Інтер в Газметану, то ми з вами можемо не вийти з групи. Адже в Інтера, як і в донецького Шахтаря, буде десять очок, але по ось нашим зустрічам, які ми зустрічалися, ми програли Інтеру в одної з зустрічей. Тому сьогодні все може бути фатально для нас, потрібно щонайменше робити нічию, але ось яке ж закидання на Вінісіуса, але ж яка прекрасна гра нашого ось супер надійного, супер досвідченого Кривцова. Сергій Кривцов, як тільки ми його забрали, дали трішечки пограти. О, Модріч пробиває Анатолій Трубін! Анатолій Трубін, хух, друзі, я вже на мить думав, що ми пропустили. Яка ж тільки, який же ж тільки що був прохід від Луки Модрича.
Я в шоці. Ось іде донецький Шахтар вперед, але ж залишає за собою дири. Може щось бути зараз. Ну, ну чому не забиває Соломон? Заблокований удар. Діри, друзі, в обороні донецького Шахтаря, коли вони йдуть в атаку, я їх розумію, вони всіма силами намагаються забити, нам потрібно забивати. Ой-ой-ой, Матвієнко відбирає м'яч у Вінісіуса. Потрібно, потрібно забивати. Щоб виходити з групи. Ми можемо не вийти, якщо програємо. Ось зараз Давід Нерес пришвидшується, проти нього Марсело, Нерес. Когось знайде, Нерес, знаходить Соломона, Соломон в дотик пробиває, друзі, один один. один один, ми знайшли свій момент. Ну, я хочу вам сказати, що в першому таймі ми сто відсотків награли на один забитий м'яч. І ось, ось цей момент настав. Давід Нерес вривається до штрафного майданчика, обігрує він Марсело, віддає він на вільного, абсолютно вільного Соломона. Соломон в дотик, ну тут без шансів. Без шансів Тібо Куртуа. один один, вітаю всіх вболівальників донецького Шахтаря. Сьогодні ми забиваємо, але час ще є, ще щонайменше, друзі, дванадцять хвилин основного часу буде у нас гратися. А потім ще доданий арбітром час. Ми ще можемо пропустити. Але поки що, друзі, поки що донецький Шахтар проходить далі. Поки що ми виходимо до раунду однієї восьмої фіналу. Соломон, а можливо ще й переможемо, а? В першому поєдинку ми добряче насипали Реалу. Сьогодні вони трішечки виправили ситуацію. І зараз Степаненко, непогана кон- атака. Перепрошую, друзі, я заговорився. Непогана атака донецького Шахтаря, але ж не забиває Тарас Степаненко. Ну, не забиває. Тібо Куртуа все ж таки на місці. Нерес кидає на Траоре. Траоре б'є в дотик, заблоковано. Що ж, відібрати м'яч, будь ласка, вісімдесят восьма хвилина. Конопля проти Вінісіуса. Конопля проти Вінісіуса. Вінісіус пришвидшується. Не наздожене вже Конопля Вінісіуса. Якщо тут тільки не стане, стає. І Конопля! М'яч відбирає на підбиранні Каземіро. Час закінчується, одна хвилинка додана. Ну, потрібно просто протримайтесь, хлопці. Каземіро, пас в штрафний майданчик. Ой-ой-ой, яка передача тільки що була на Бензема. Він міг забивати, але, друзі, все. Час вийшов. Фінальний свисток один один. Який неймовірний поєдинок. Який неймовірний поєдинок. Донецький Шахтар виходить з групи, і ми виходимо з другого місця. Соломон отримує оцінку дев'ять і три, Анатолій Трубін вісім і нуль. Хоча, знаєте, Анатолій Трубін сьогодні е, рятував дуже багато донецький Шахтар. Я б навіть віддав йому головну оцінку. А хто для вас найкращий, ви також можете писати в коментарях. І давайте прямо зараз ми подивимось, на кого ми вийшли в раунді однієї восьмої фіналу.
Фух, поєдинок був цікавий. Донецький Шахтар дав бій, друзі, дав бій Реалу. Тому заслужена нічия, і ми граємо проти Манчестер Юнайтеду. Перший поєдинок буде проходити в нас вдома, в Донецьку, на Донбас Арені. Тому, друзі, якщо ви хочете побачити цей поєдинок, ставте вподобайки. триста вподобайок, і ми ось будемо з вами бачити раунд однієї восьмої наступного дня. Реалу дістається Баварія Мюнхен. Слава Богу, що ми не перемогли Реал. <laughs> І ми з вами залишились на другому місці, адже, на мою думку, ось Манчестер Юнайтед це кращий варіант, чим Баварія Мюнхен. Більше того, я вам скажу, добре, що ми зіграли в нічию, адже Інтер переміг Газ Метан. Тим самим, якби ми сьогодні програли Реалу, ми би могли би з вами вилетіти з Ліги Чемпіонів. А так, дякуємо донецькому Шахтарю за такий прекрасний поєдинок. На сьогодні, друзі, в мене все. Кому сподобався цей матч, ставимо вподобайки. Ну і бережіть себе, друзі. Слава Україні! Героям слава!
Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка й мати сина. Хай зігріє нас.